Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, в студії «Обозрівателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що ми можемо чекати від санкцій проти Росії і на що розраховувати не варто. Сьогодні говоримо з Максимом Гардусом, експертом Офісу реформ Кабінету міністрів України. Добрий день, Максиме.
Вітаю.
Отже, з сьогоднішнього дня запроваджено часткове ембарго на купівлю російської нафти країнами Є С. Це рішення було передбачено ще попереднім пакетом санкцій. Це який вже по рахунку?
Ем, останній був восьмий. Ми очікуємо на прийняття дев'ятого, але е, те, що вступило ембарго в силу, ще не можна сказати, що це дев'ятий пакет.
Восьме. Угу. Угу.
Дев'ятий пакет буде трохи інший.
Ясно. Власне, виходить, рішення було ухвалено ще два місяці тому, а зараз воно вступило в силу.
Так, бо Європі е, потрібен був підготовчий період для того, щоб орієнтувати свої логістичні ланцюжки з доставки нафти.
Це зрозуміло, так би мовити, але з іншого боку є українське прислів'я, поки сонце зійде, роса очі виїсть. Ми за цей час теж багато що втратили, так би мовити. Чи не запізнюються ці санкції з вашої точки зору?
Справа в тому, що, як виявилося, санкції дуже е, важ, важка для планування штука, бо е, треба спланувати так, не просто, щоб були гарні меседжі у медіа, що ми боремося, а щоб був той результат, якого ми хочемо.
Угу. Угу.
А ми хочемо, щоб в Росії грошей було менше, або вони менше витрачали на війну.
Угу. Угу.
Але щоб Європа при цьому втратила мінімально, бо е, е, втрати Європи впливають як на нашу, ну, на настрої політиків з одного боку, а з іншого на їх, власне, фінансову здатність підтримувати нас. Тому санкції треба сконструювати саме того, щоб вони цю мету е, досягли. Ми бачимо, що ситуація навесні, яка була, коли е, продаючи менше вуглеводнів в товарному вигляді, Росія почала отримувати більше грошей за меншу кількість через те, що зросли ціни.
Угу.
Це результат прямо протилежний тому, який е, хотілося б досягти. Тому е, дуже добре, що вони підготувалися. І ще підготовка потрібна для багатьох юридичних процедур, бо найбільше питання, що робити з тими країнами, які, власне, не є членами Євросоюзу, не е, включали жодних ембарго проти Росії, і як розповсюдити цей механізм для, на них. Ось навколо цього було дуже багато дискусій в Євросоюзі.
Ну, тут вони вже підготувалися. І що ми можемо сказати? Ці санкції ефективні?
Вони досягають тієї мети, яку ми, яку ми ставимо перед, перед, перед ними?
Ну, вони тільки пі-, ну, вони діють тільки півдня, тому що зарано казати, що вони ефективні. Проте Європа дуже важливий ринок для російської нафти. З багатьох причин. По-перше, багато нафтопереробних заводів побудовані саме під цей сорт нафти, який продукує Росія, а більша частина, не вся, але більша частина російської нафти сорту urals. Це е, значить важка нафта е, з великою домішкою сірки. Е, тому е, не так багато у світі інших заводів, які здатні її прийняти, з одного боку, з іншого. Е, Європа для Росії важлива, бо це близько, логістично це близько.
Mm.
І по-третє, бо це преміальний ринок з точки зору ціни завжди був раніше.
Mm.
Таким чином, шукаючи альтернативу зараз в інших країнах, до яких далі плисти, раз.
Mm.
Два, в яких немає такої інфраструктури, треба технологічно підготуватися більш ґрунтовно, це впливає на ціну. І таким чином, саме через це Росія продає нафту цим третім країнам зі знижкою, таким чином фактично недоотримує гроші до того рівня, які вони планували в бюджеті, бо вони планували по сімдесят доларів за барель, зараз нижче. Хоча, на жаль, на жаль, все, що вони отримують більше собівартості, хотілося, щоб це було не так, але поки рівня того, що вони продають нафту по собівартість плюс, до цього рівня ще далеко.
Тобто ті пропозиції наших найближчих сусідів, що стелю треба встановлювати не шістдесят, а тридцять, це саме зроблено для того, щоб в такому разі Росія, ну, торгувала нафтою собі у збиток.
Так, саме для цього, бо е, рівень тридцять-тридцять п'ять доларів, він забезпечує собівартість видобутку, тобто споживачі нафту отримують, видобувачі е, її видобувають. Проте нема надприбутків, бо в Росії дуже важка для розуміння нами е, податкова система, за якою саме надприбутки компаній сировини, в першу чергу газових нафт, це називається бюджетне правило.
Вони відправляються, раніше вони до фонду національного багатства направлялися, але нещодавно було прийняті поправки, і нове бюджетне правило перенаправляє їх прямо в доходи держбюджету. Зараз вони дуже багато чого в держбюджети засекретили, тому прямі витрати на війну є скоріше оцінками, ніж прям правдивими цифрами. Проте це від чверті до третини бюджету йде на війну з Україною. Тобто, спростивши, надприбутки Роснефті і надприбутки «Газпрому» напряму фінансують цю війну. Це не якесь припущення, це просто норма законодавства. Таким чином, немає надприбутків, менше фінансування війни. Щомісячно, щотижня на війну буде менше грошей.
Ви сказали, що ці е, правила тільки вступили, тому важко оцінити їхню ефективність. Ну тоді е, запитання, а попередні сім пакетів вони спрацьовують? Якщо спрацьовують, то чому доводиться все нові і нові санкції запроваджувати?
А тут є два аспекти – економічний і політичний. Економічний полягає в тому, що е, більшість санкцій розрахована на тривале зниження ефективності російської економіки. Зокрема, в тій нафтогалузі, галузі, яку ми е, обговорюємо, там всі технології були західні. Е, Росія якимось чином втратила ту нафтопереробну науку і е, промисловість, яка виготовляла там різні верстати і все таке інше, за ці тридцять років. Вони просто купляли все це на Заході на, за надприбутки. І тому вихід компаній західних з багатьох проєктів, до речі, що саме цікаве, з найперспективніших проєктів, тобто це Північні моря і це Далекий Схід, він найбільш чутливий, бо без західних технологій росіяни просто не зможуть добувати. І зараз, ну, в принципі, по їхнім нафтогазовим там форумам, чатикам, таке вже видно, що починається заморожування багатьох проєктів. Тобто мова йде про тривале зниження ефективності їх промисловості і тривале зниження їх видобутку. А щодо з політичної точки зору, тут це просто е, головне не е, в теорії, не самі санкції, як їх загроза. Бо коли вони вже введені, вони не можуть скоригувати поведінку, вона вже, е, вже подія відбулася. А загроза, що санкції будуть страшніше з точки зору європейських і західних політиків, є важливіше, ніж її реалізація. У нас, звісно, трохи інша точка зору, і ми вважаємо, що ембарго треба було вводити ще в лютому.
Але ну, такі обставини і треба узгоджувати і наші європейські інтереси в цьому, а також інтереси Сполучених Штатів Америки.
Тобто риторика росіян і ну, їхніх партнерів з Є С, специфічних типу Орбана, про те, що санкції не працюють, вона, вони на що розраховують з цією риторикою? Вони хочуть послабити загальну ситуацію в Є С? І чи впливає така, такі аргументи на загальну позицію Євросоюзу?
Риторика, що санкції працює, потрібна для двох аудиторій. Головна з них внутрішньоросійська. І численне соціологічне дослідження, які проводяться на території Росії, вказують, що людей, які довіряють офіційній інформації, що ми легке, легко переживаємо ці санкції, на жаль, багато росіян не вірять. І, і таким чином санкції поки що, поки зниження рівня життя в Росії ще не критичне, не впливає на їх підтримку війни. Тобто це час російської, частина російської дезінформаційної кампанії, бо головна частина, ціль російської дезінформації – це не Захід, це не Україна, це Росія. Більше кого на світі вона дурить, це росіяни. З іншого боку, це такий маніпулятивний прийом, він називається обесцінювання. Тобто те, що ви робите, не досягає своєї мети, проте ви несете збитки. Давайте цього не робити. А, проте, ну, ми бачимо, що думка на Заході трохи змінюється, бо тих, хто був найбільш проти санкцій, а, зокрема деякі там кола в Німеччині, вони дуже люблять цифри. І вони бачать, що тепер видно, що російська економіка падає, що санкції таки працює. Тобто їх емоції вже назад не розкачаєш. І ми можемо кожен взяти цитати пана Шольца, порівняти лютого і зараз. Це не тому, що емоції змінилися, тому що розрахунки змінилися, тому що факти змінилися. Німеччина дуже довіряє фактам, і вони бачать, що здатність Росії вести війну через санкції погіршується. І схожа картина в інших країнах Північної Європи, які стали жорсткіше, набагато жорсткіше за цих дев'ять місяців. Ми бачимо, наприклад, ужорсточення позицій Нідерландів, дуже сильно скоригувала позицію. А, в принципі, інших таких країн, які раніше були В роздумах зараз вони дуже жорстко налаштовані, саме тому, що вони бачать пропаганда пропагандою, а санкції працюють, і Росія несе надзвичайні збитки від цієї війни, які вони розв'язали.
Ви вже згадали, що готується новий пакет санкцій, дев'ятий за рахунком. Коли їх можуть ухвалити і коли вони зможуть увійти в дію?
Зараз точної дати європейські ну, органи, що керують Євросоюзом, не говорять. Проте, звісно, що політично там і суто календарно залишилося лише лічені тижні до початку різдвяних європейських свят, коли вже буде деяка перерва аж до середини січня. Тому я думаю, що вони намагатимуться пришвидшити це і е, прийняти дев'ятий пакет до Нового року. Е, що там очікується? Дуже багато причин цього – це подальше ужорсточення щодо нафтогазового сектору, як головного.
Угу.
А потім йдуть дуже бурхливі дискусії. На жаль, вони закінчилися невдачею в восьмому пакеті санкцій про алмази.
Угу.
Ця тема не настільки медійна, вона дуже цікава.
Угу.
Справа в тому, що
Ну, що, всі, що, що, що значить не медійне? Ді-, кращі друзі дівчат, ми знаємо, діамант. <laughs> Угу.
Справа в тому, що алмазах їх вартість, ціна продажу дуже велика, а собівартість дуже мала. Їх продаж – це вагома частина надприбутків Росії. Крім того, компанія, яка видобуває алмази, алмаз Соха, вона прямо є частиною В П К, в них є підводний човен, який проспонсорувала ця компанія. Тобто це не те, що там індустрія краси окремо, а, а там гармата окремо. Вони прямо пов'язані. І зрештою, на, на, на відміну від нафти, алмази явно не є соціально чутливим товаром. Зрозуміло, що там ембарго на нафту впливає на кожного фермера, бо в нього дорожчає соляра для трактора. А алмази навіть європейці не кожен день купляють, і не всі. Проте там було багато, дуже сильне лобі проти цього рішення в зрозуміло якій країні. А це було б дуже добре, якщо вони прийняли. Далі це розширення списку банків, а далі це розширення питань по транспорту. Бо за дев'ять місяців накопичилося вже багато розуміння дірок, як вони обходять ті санкції, що вже є, через які країни вони перереєструються, все таке інше. І є певна потреба розширити ужорсточити вже прийнято.
Ну, от щодо діамантів, в мене питання було, тому що, ну, здавалося, це можна було ухвалити раніше. Але знову-таки, ну, діаманти діамантами, вони якось, ну, хоча їх пов'язані з В П К, але не настільки. Мене здивувало, що в цьому списку є санкції проти технологій безпілотників. Здавалося, це перше, одне з перших санкцій, які мали бути запроваджені. Чому вони так довго тягнули?
Є так звані технології подвійного призначення.
Угу.
Якісь е, мікросхеми, які е, бачимо при тому, що всі, напевно, бачать, хто е, може зайти в YouTube, пошукати, там, як розбирають ці орлани, які збили. І знаходять там е, західні мікросхеми щодо західну оптику.
Угу. Угу.
Бо Росія не виробляє е, свою якісну оптику, е, мікросхеми, розпізнавачі, інфрачервоні камери, все це е, західне. Тому е, всю цю номенклатуру, яка з однієї точки зору є сугубо цивільною, бо там, ну, це звичайні штуки, які є там в фотоапаратах.
Угу. Угу.
Проте е, зараз вони вже
Чи, чи це в пральних машинах, які вони так активно використовують?
про пральні машини не скажу, а от, а от щодо звичайних фотоапаратів, це, ця оптика є, є потреба постійна в тому, щоб уточнювати цю номенклатуру, що вони використовують не в цивільних, а в воєнних цілях, і е, ужорсточувати це.
Угу. Угу. Угу.
Бо це дуже важливо, бо замінити це важко, а е, на імпортозаміщенні, які вони там вже двадцять років проводять, вони кудись поділи десятки мільярдів і дуже мало побудували. І саме в електроніці, в оптиці повний провал. Окрім купляти, в них немає ніякого іншого виходу.
Наскільки я пам'ятаю, український прем'єр пропонував набагато жорсткіші санкції, там аж до повного відключення від свіфту всіх. Чому європейці не поспішають приставати на пропозиції? І чому вони взагалі, в них такий підхід, що рубати хвоста частинами?
На жаль, в, ну, на жаль і на щастя, всі наші європейські партнери – це демократичні країни, демократичні країни вразливі до е, думки своїх виборців, а виборці хочуть, е, щоб їм було добре. Тому, е, зважаючи кожне рішення, всі прораховують, чим це обернеться для їх власних громадян. Крім того, ну так, вони рубають хвоста по частині, проте е, заміна дуже багатьох е, ланцюжків в світовій торгівлі потребує часу. Це, з одного боку, пошук інших джерел сировини, яка надходить з Росії, а це не тільки вуглеводні, це й е, багато в чому і в чорній, і в кольоровій металургії, е, наприклад, багато питань по алюмінію. Е, це й деревина, власне, В харчовій промисловості питання, і багато дуже там рідкоземельні метали. Росія багато сировини експортує до Є С, і треба знайти нові, нові джерела цього постачання, на що потрібен час. З іншого точки зору, вони не хочуть втрачати прибуток в дуже багатьох галузях, збуваючи товари з високою доданою вартістю, саме в Росії, Росія їх також не виробляє. І все це потребує часу, і, ну, звісно, в Європі також є лобістські зусилля тих фірм, які з Росії ще не пішли, якщо чесно, не дуже хочуть походити. В періодично оприлюднюються різні звіти, і досі не прийшло, не вийшло з Росії ще тисячі західних. Тому постійно потрібна робота над, по-перше, формальними рішеннями щодо заборон, що ми бачимо в цих пакетах санкціях європейських, в американських санкціях, також і Канада, також і Японія, які дуже впевнена санкційна політика і дуже послідовна. З одного боку, з іншого, дуже добре спрацьовує тиск громадськості, коли вони просто використовують cancel culture і закидують в соцмережах такі кампанії системного повідомлення про те, що ви заробляєте криваві гроші в Росії, підіть з Росії. І в багатьох видах бізнесу, де е, репутація є важливою, це також спрацьовує. Тому ми бачимо, що так, вихід з Росії йде не так швидко, як хотілося, проте він все одно йде, все одно компанії закриваються, тиждень не проходить, щоб без того, щоб та чи інша компанія не пішла з Росії. З дуже багатьох секторів економіки, дуже велике розкидання.
Останнє запитання. От уявімо собі, що вичерпали всі можливі санкції, які застосували проти Росії. Росія при цьому свою політику не змінює. Що далі? Які інструменти є ще впливу на Росію, окрім санкцій?
Я думаю, що е, дуже важко представити, коли е, скоротять все, бо е, головне, головне ж третинні санкції, вторинні, тобто е, переговори з країнами, які прямо не е, включені до санкційної політики, а проте для яких ринок Є С та Заходу колективно важливіший, ніж російський. Список цих країн дуже великий, це чотири континенти. І з кожним із них йдуть тривалі і важкі переговори як з українського, так і з європейського, і з американського боку, що вони пристали на один чи інший бік і відійшли від політики нейтралітету.
І тут є як великі постачальні, великі країни, які далеко від Росії, так і деякі країни, які з нею безпосередньо межують. Дуже зрозуміло, про кого йде мова, варто подивитися на мапу. Які дуже дивні позиції говорять, що вони там, дехто з них є членом НАТО, дехто задекларував путь е, європейську інтеграцію як свою мету. Проте саме вони є джерелом е, перетину кордону в Росії по дуже багатьом товарам, як, в принципі, і мирного цивільного значення, там, той же там туризм, продукти харчування, так і подвійних технологій, в тому числі військових. І е, ну, ці дірки треба закривати, і це багато роботи, бо для цих країн політична доцільність стала, повинна стати важливішою, ніж їх розрахунок на всього хвилинну вигоду, і щоб це і відносини з Заходом для них переважили відносини з Росією. Це ще дуже багато роботи в цьому напрямку.
Що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Максимом Гардусом, експертом Офісу реформ Кабінету міністрів України. Говорили про те, що нам усім треба знати про санкції, які запроваджують проти Росії за її агресивну війну проти України. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.